Вітаю! Ми продовжуємо працювати з дробами і сьогодні повчимось перетворювати десяткові дроби в звичайні дроби. Спочатку поговоримо про те, як розрізняти десяткові і звичайні дроби. Якщо в числі ви бачите кому, то це десятковий дріб. А якщо ви бачите число двоповерхове і між числами стоїть рисочка, то це звичайний дріб. Отже, з комою десятковий дріб, з рисочкою дробу в два поверхи звичайний дріб. Для того, щоб перетворити десятковий дріб у звичайний, потрібно вміти читати десяткові дроби. Потренуємось читати десяткові дроби. Ось перший дріб. Різні частини цього дробу я зафарбувала різними кольорами. Синім кольором зафарбована ціла частина, зеленим кольором дробова частина, а між цілою і дробовою частиною стоїть кома, червоним кольором зафарбована. Кома відділяє цілу частину від дробової частини. Отже, починаємо читати. Спочатку читається число, яке синім кольором зафарбоване, тобто ціла частина. нуль. Далі бачимо кому і говоримо слово цілих. Далі бачимо наступне число дробової частини одиниця. Одна і десята. Чому десята? Тому що після коми одна цифра. У десятки один нолик. Отже, один нолик, одна цифра після коми – це десята. Тому саме число читається так: нуль цілих одна десята. Наступне число одна ціла п'ять десятих. нуль цілих дванадцять сотих. Чому соті? Тому що після коми дві цифри, у числа сто два нулі по кількості нулів у розрядній одиниці. Отже, нуль цілих дванадцять сотих. Ще раз, спочатку читаємо число до коми, як воно написане. Бачимо кому, говоримо цілих. І після коми читаємо число, яке наступне бачимо. І думаємо десяті, соті, тисячні і так далі. Скільки цифр після коми, стільки нулів має бути в розрядній одиниці. Якщо після коми один знак, це десяті. Якщо після коми два знаки, це соті. Якщо після коми три знаки, це тисячні. Наступне число десять цілих двадцять п'ять сотих.
сім цілих чотири сотих. Зверніть увагу, що нуль в дробовій частині не називається, якщо він стоїть перед значущою цифрою. Тобто нуль цілих чотири ми не кажемо, кажемо просто чотири, але сотих, тому що після коми дві цифри. дев'ять цілих сто двадцять п'ять тисячних. Отже, ми готові до основної частини уроку, до запису десяткових дробів у вигляді звичайних. нуль цілих одна десята запишемо за допомогою рисочки дробу. Як говоримо, так і пишемо. Єдине, що нуль цілих перед звичайним дробом ми не пишемо. Тому буде просто одна десята. Ось так. Як сказали, так і записали. одна десята. п'ять цілих три десятих. п'ять цілих три десятих. нуль цілих сім десятих. нуль цілих сім десятих. Але нуль цілих перед дробовою частиною звичайного дробу не пишеться. дванадцять цілих дев'ять десятих. нуль цілих дві десятих. нуль цілих ми не пишемо. Тут я поставила дорівнює. Чому? Тому що цей дріб можна скоротити. Розкладаємо, скорочуємо. Ми вже вміємо це робити, тому я не зупиняюсь на цьому моменті. Одна п'ята. Ви можете скорочити іншим способом, якщо ви ним володієте. Це не має значення. Головне, що на виході ви маєте отримати дріб одна п'ята. три цілих п'ять десятих. Також дробову частину можна скоротити. Скорочуємо, розкладаємо десять як два на п'ять, пам'ятаємо. І виходить три цілих одна друга. одна ціла чотири десятих. Скорочуємо чотири десятих на два. Виходить одна ціла дві п'ятих. дві цілих шість десятих. Скорочуємо. Отримуємо дві цілих три п'ятих. Отже, для того, щоб перетворити десятковий дріб у звичайний, ми його промовляємо. Далі записуємо, використовуючи рисочку дробу, і, якщо потрібно, скорочуємо. Спробуйте виконати наступне завдання самостійно. Запишіть це число звичайним дробом. Працюйте. Перевіряйте. нуль цілих дев'ятнадцять сотих. дев'ятнадцять сотих не скоротиться, тому так і залишаємо. Наступне виконайте самостійно.
Перевіряємо. чотири цілих сім сотих. Далі також самостійно. Перевіряйте. десять цілих тринадцять сотих. Далі самостійно. Перевіряйте. п'ять цілих три сотих. Наступне самостійно. Перевіряйте. нуль цілих двадцять п'ять сотих. Цей дріб можна скоротити, тому продовжуємо. Розкладаємо, скорочуємо. Скоротили на двадцять п'ять. Отримали одну четверту. Ви можете скорочити іншим способом, як вам зручно. Наступне завдання також спробуйте спочатку виконати самостійно. Працюйте. Перевіряємо. одна ціла сорок п'ять сотих. Можна скоротити. Розкладаємо, скорочуємо. Вийшло одна ціла дев'ять двадцятих. Можна розкладати не до простих множників. Головне, щоб ви нічого не пропустили при скороченні. Можна було б розкласти п'ять помножити на дев'ять і сто п'ять помножити на двадцять. І ви б отримали те, те ж саме. Але при такому способі іноді можна пропустити множники і не доскоротити дріб. Тому можна розкладати до простих множників. Це хороша практика. Нічого поганого в цьому немає. Наступне завдання також спочатку спробуйте виконати самостійно. Зверніть увагу, що після коми три цифри. Працюйте. Перевіряйте. дві цілих вісім тисячних. Можна скоротити. Розкладаємо. Скорочуємо. Отримали дві цілих одну сто двадцять п'яту. Сподіваюсь, що ви ухопили принцип того, як перетворювати десяткові дроби у звичайні. Ці вміння і навички ми будемо використовувати при виконанні додавання, віднімання, множення і ділення десяткових і звичайних дробів. Відпочивайте!